Можу легенько навіть перебігтися, якщо, якщо то, <laughs> якщо то. О, і я себе не, за, не маю ні задишки, свобідно себе відчуваю і говорю.
Так, де у вас є розріз? Ну, ну коротко.
Ну, тут весь, весь розріз.
Ясно. Добре, дякую. Е, йдемо на сходи чи ні? Підемо, чи подивимося, як ви ходите по сходах?
За...
Як ви, як ви зазвичай ходите, так і піднімаєтесь.
Так я і ходжу.
Угу.
Я живу на дванадцятому поверсі і піднімаюся без ліфта.
Ого.
І сюди приїхав теж з таким, і прийдеться мені завтра так само прийти. О.
Ясно.
Отакий як огурчик.
Живот втяніть. О.
О.
Як ваш настрій?
Дуже дуже позитивний. Ну, такий піднесений, що тяжко описати, тому що людина, яка перейшла через то, до того готувалася, вона так не може описати одним словом.
Який сьогодні день після операції?
То третій день після операції. В середу зробили операцію, в п'ятій годині я проснувся після операції, і я вже вчора вже ходив, був на своїх ногах.
Так.
Дуже задоволений.
Ну, що ви можете за- зараз робити на третій день?
Ну, можу фактично все, що я до того робив, я зараз можу то саме робити. А так фізично я себе чую відмінно.
Е, Можете підняти руки, можете там.
Руки, ноги, лягти, віджатися. <laughs> Все, все, що потрібно. О. Так що жінка вдома мене вже чекає завтра.
Як
<laughs> І все.